Вітаю на каналі В'яжемо разом і пропоную зв'язати простий візерунок гачком. Візерунок універсальний, підійде для будь-якого в'язаного одягу в залежності від складу пряжі. Можна в'язати літні топи, майки, футболки, демісезонні речі, а також теплі. Рапорт складає два ряди в висоту і сім петель в ширину, плюс одна для симетрії петелька. Набираємо ланцюжок з повітряних петель в кількості п'ятнадцять плюс три петлі підйому. Так, п'ятнадцять і плюс три петлі підйому. Тепер четверту петлю від гачка робимо стовпчик з накидом, і таких стовпчиків у нас має бути чотири підряд. Тепер внизу пропускаємо петлю і в слідуючу пров'язуємо галочку. Стовпчик з накидом, повітряна петля і сюди ж стовпчик з накидом. Пров'язали, тепер повторюємо. Пропускаємо петелечку внизу і пров'язуємо чотири стовпчики підряд з накидом. Пропускаємо петельку внизу і в слідуючу пров'язуємо галочку.
Пропускаємо петлю і в останню пров'язуємо стовпчик з накидом. Робимо три петлі підйому, розвертаємо в'язання, дивимось, у нас йде галочка, значить ми завжди в галочку будемо пров'язувати галочку. Далі пров'язуємо три стовпчики з накидом підряд. Так, вводимо гачок під дві петельки, тільки будьте уважні, ось ці петельки відносяться до галочки. Ми гачок вводимо ось сюди. Пров'язали три стовпчика підряд. Тепер ми будемо чіплятися за ніжку першого стовпчика і пров'язувати три стовпчика з накидом з однією вершиною. Значить, раз, пров'язали, два і три. Тепер всі ці петелечки ми пров'язуємо за один раз. Пров'язали. Далі в нас йде галочка, і ми в'яжемо галочку. Далі три петлі, три стовпчика підряд. І в перший стовпчик також пров'язуємо три стовпчика з накидом з однією вершиною. І пров'язали ось так. Тепер нам потрібно пров'язати стовпчик з накидом в петелечку третю підйому.
Пров'язали стовпчик з накидом. Тепер ось ці два ряди в нас будуть повторюватись. Набираємо петельки підйому, повернулися, розвернулися і пров'язуємо чотири стовпчика підряд. Тепер галочка, значить, пров'язуємо галочку. Далі пров'язуємо чотири стовпчика з накидом підряд. Далі галочка, пров'язуємо галочку. І в останню петлю підйому пров'язуємо стовпчик з накидом. Три, під, три петлі підйому, розвернулися і повторюємо другий ряд. У нас іде галочка, прив'язуємо галочку. Далі пров'язуємо три стовпчика з накидом підряд.
Так, тепер знову повертаємося до першого стовпчика, чіпляємося за ніжку і пров'язуємо три стовпчика з накидом з однією вершиною. Пров'язали. Далі у нас іде галочка, пров'язали і знову три стовпчика підряд, чіпляємося за ніжку першого стовпчика і сюди пров'язуємо три стовпчика з накидом з однією вершиною. Пров'язали. І тепер в останню петлю, петлю підйома ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Робимо три петлі підйому, розвертаємося і починаємо з першого ряду. Ось такий візерунок у нас виходить дуже гарний. Все, дякую за увагу, до зустрічі!